Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку. Тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка скряботушка. А ти хто? Жабка скрекотушка, пусти й мене. Іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Та йди. От уже їх троє. Коли біжить лисичка та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди вже. Ото вже їх четверо стало. Аж суне вовчик та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та йди вже. Уліз і той. От уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто хто в цій рукавичці? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик-братик. А ти хто? А я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той. От уже їх шестеро, уже їм так тісно, що й нікуди.
Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве й питається: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? Як вас багато, а я ведмідь набрід. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. У ліс ведмідь, семеро стало. Так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дідусь оглянувся, нема рукавички, він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Звірі злякалися і порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав свою рукавичку. От і казочці кінець. На добраніч, малята, солодких снів.